Уявіть собі, початок 2026 року. Світ шокований. Американці проводять операцію «Дельта», захоплюють президента Мадуро в Каракасі. Для 99% аналітиків це справжній чорний лебідь, подія, яку ніхто не міг передбачити. Ну, майже ніхто. Бо, виявляється, був один політик, Володимир Жириновський, який помер ще у 2022-му, але він, здається, все це передбачив. Звідки, як, от саме в цьому ми й спробуємо сьогодні розібратися.
От просто вслухайтеся в це. Ці слова він сказав у 2020 році, і це, по суті, готова формула подій, які, за даними джерела, сталися через 6 років. Це ж не просто якесь там припущення, знаєте, це, блін, дорожня карта, від точності якої, чесно кажучи, аж моторошно стає. Він описав абсолютно немислимий, здавалося б, розмін задовго до того, як він став реальністю.
Ну і отут виникає головне питання. Як? Як політик, який пішов з життя у 2022-му, міг настільки точно описати геополітичну карту 2026 року? Він що, мандрівник у часі? Чи це просто, ну, якась шалена випадковість? Або ж є і третій варіант. Можливо, він був не пророком, а таким собі рупором спецслужб, єдиним, кому дозволяли вголос говорити те, про що інші боялися навіть подумати. Давайте копати глибше.
Отже, ось наш план на сьогодні. Поглянемо на той самий прогноз щодо Венесуели. Спробуємо зрозуміти, звідки він брав інформацію, так званий метод інсайдера. Потім пройдемося по його влучних прогнозах і, звісно, по тих, що не справдилися. Зазирнемо в те, що він бачив далі. І наприкінці найважливіші висновки з усього цього.
Гаразд, починаємо. Перший пункт – прогноз по Венесуелі. Саме той кейс, що змусив усіх знову про нього згадати. І поговоримо про цю так звану велику угоду, сценарій, який, ну, на перший погляд, здавався просто фантастикою.
Спробуймо уявити цю картину. Так, 3 січня 2026 року. Американський спецназ захоплює президента Мадуро, який, здавалося, був вічним диктатором, і ось він уже у в'язниці США. А у відповідь – майже повна тиша. Росія, Китай, лише м'які протести. Де реакція? Чому флот не вийшов у море? Чому С-400 в Каракасі раптом замовкли? Дивно, правда? Джерело стверджує, що відповідь на це є, і вона криється саме в логіці Жириновського.
А логіка, за версією джерела, була до болю цинічною і простою. Жириновський не вірив у гучні заяви і декларації. Він вірив у ресурси, в логістику. Він розумів, Америці, щоб боротися з інфляцією, потрібна дешева нафта. А де вона є? Прямо під боком, у Венесуелі. З іншого боку, Росія. Вона просто не може одночасно вести війну у Східній Європі і захищати якийсь режим аж у Латинській Америці. Це логістично неможливо, надто дороге задоволення. І ось вам великий обмін. Ви нам не заважаєте тут, а ми вам там. Політика в його розумінні – це просто бізнес, і, схоже, він вважав, що ціна була цілком адекватною.
Але все-таки як? Як він до цього додумався? Ну, не міг же він просто вгадати, правда? Джерело наполягає, що за цим образом політичного клоуна ховалося щось значно серйозніше, а саме доступ до унікальної інформації. Давайте розбиратися, що це за інформація така.
Тут є два ключові моменти. Перший – це його освіта. ІСАА – Інститут країн Азії та Африки – це не просто виш. У радянські часи це був, по суті, інкубатор для зовнішньої розвідки. Там вчили не стільки економіці, скільки, ну, скажімо так, коду різних регіонів, психології конфліктів. Він розумів, що на Сході працюють не закони ООН, а право сильного. І другий момент – його унікальна роль у системі. Це те, що називають пробною кулею. Коли владі треба протестувати якусь дуже радикальну ідею, але офіційно заявити страшно, вони використовують когось на кшталт нього. Він це озвучує, а вони сидять і дивляться на реакцію світу. Зручно. І ось ми підходимо до головної тези джерела. Він не пророк. Він просто мав доступ до тих самих папок із грифом «цілком таємно», які кладуть на стіл першим особам держави. До тієї аналітики, яку розсекретять років через 50. І він був, можливо, єдиним політиком з таким допуском, якому дозволяли, ну, скажімо так, говорити про це вголос.
Добре, теорія про інсайдерський доступ звучить, звісно, логічно, але чи є цьому якісь докази? Давайте просто подивимось на його, так би мовити, послужний список, на прогнози, які дивним чином справдилися.
Дивіться самі. 2015 рік. Він каже не просто «буде війна», а використовує точний юридичний термін – часткова мобілізація. За 7 років до того, як це сталося. Це вже наштовхує на думки про доступ до якихось планів, чи не так? Далі 2019. Він попереджає, що події в Ірані створять такий сценарій, що всі просто забудуть про Україну. Звучить знайомо? Ну і, звичайно, його знаменитий виступ про 4 години ранку 22 лютого. Так, він помилився на 2 дні, але назвати точний час – це вже схоже не на аналітику, а на витік інформації. І нарешті прогноз про деіндустріалізацію Німеччини через ціни на енергоносії. Сьогодні ми бачимо, як це розгортається на наших очах.
Але щоб бути об'єктивними, не можна його ідеалізувати, бо правда в тому, що він робив тисячі прогнозів. Це було схоже на стрільбу шротом, аби кудись влучити. І, звісно, ми пам'ятаємо його влучання, але геть забуваємо про величезну кількість промахів. І це підводить нас до дуже важливого поняття в аналітиці.
Це явище має назву систематична помилка того, хто вижив. У чому суть? Ми бачимо і пам'ятаємо тільки успішні випадки, ті, що вижили. А тисячі невдалих прогнозів, заяв, ідей, вони просто зникають, ми їх не помічаємо. Це як дивитися на дельфінів, які рятують людей, і не бачити тисячі інших дельфінів, які просто пропливли повз.
Розуміння цієї помилки – це, мабуть, ключове, коли ми аналізуємо будь-якого так званого пророка. А промахів у нього було чимало. Давайте згадаємо. Він мріяв про російські військові бази в Індійському океані, але якось не склалося, Туреччина виявилася надто сильним гравцем. Він пророкував розпад США після Обами, але США, як бачимо, досі існують. Ну а його фінансові поради – це взагалі окрема історія. Його знамените «не купуйте долар». Ті, хто послухав, дуже сильно про це пошкодували. І це, до речі, дуже показово. Він думав як державник, а не як приватний інвестор.
Добре, з минулим розібралися, але ж його прогнози не закінчилися на 2026 році. Його самого вже немає, а от архіви залишилися. То що, згідно з його логікою, чекає на нас далі?
Отже, що він бачив у майбутньому? По-перше, він вважав, що до 2030 року такі організації, як ООН та НАТО в їхньому нинішньому вигляді просто розваляться. Світ повернеться до системи конкуруючих блоків. По-друге, і це, мабуть, найстрашніше, він казав, що наступні великі війни будуть не за нафту, а за прісну воду. І погодьтеся, дивлячись на зміни клімату, це вже не здається такою фантастикою. І по-третє, доля долара. Він не прогнозував його зникнення. Ні, він казав, що долар стане токсичною зброєю, від якої всі будуть намагатися дистанціюватися. І ми вже бачимо перші ознаки цього у зростанні альтернативних активів.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу і, мабуть, до найголовнішого. Що з усього цього можна взяти для себе? Які уроки нам дає феномен Жириновського? Перший висновок – завжди дивіться на фундаментальні інтереси, а не на публічні заяви. Інтереси завжди перемагають. Щоб зрозуміти, що буде завтра, треба питати не що говорять, а кому це вигідно. Другий. Глобальна система набагато крихкіша, ніж здається. Не варто сліпо вірити у стабільність, краще хеджувати ризики. І третій, можливо, найцікавіший урок. Звертайте увагу на політичних блазнів. Часто саме їм доручають озвучувати те, що система готує насправді. Вони можуть бути таким собі каналом для зливу інформації про майбутнє.
Джерело, яке ми аналізували, малює нам таку картину. Наше майбутнє, можливо, вже було написане, просто лежало в закритій папці на чиємусь столі, а Жириновський був тим, кому дозволили його зачитувати. І якщо це хоча б частково правда, то виникає одне дуже важливе питання: хто тримає ручку зараз? Адже коли здається, що світ навколо божеволіє і все відбувається хаотично, можливо, це просто означає, що ми не знаємо автора сценарію.